Віктор Копієвський, який повертається до арбітражу. Була певна пауза у призначеннях у цього арбітра. Він головний рефері матчу «Колос Кривбас». Цікаво відзначити, що Кривбас у гостях без нічиїх уже впродовж восьми матчів. Отож, матч тринадцятого туру «Колос Кривбас». Лічені миттєвості у нас до початку цього протистояння. Бандейра виконує кросову подачу. Удар! Рятує свою команду Іван Похолюк. Перший класний момент у нашому матчі. І Рафаель Бандейра, його підключення до атаки. Відзначаємо, як він виконав цю подачу. Просив цю передачу, зверніть увагу, Микитишин. Не надто щільно грає із ним у цій ситуації. Це Козік був, якщо я не помиляюсь. І дуже багато часу мав Рафаель Бандейра, португалець, для того, аби вицілити цю подачу. Цуріков набирає швидкість. Андрій Цуріков. Передача до штрафного майданчика. Чи дотягнеться до м'яча Джованні Болівар? Ну, в стилі Джан Клода Ван Дамма. Зараз Джованні Болівар до цього м'яча тягнувся. Ну і, звісно, якби Болівар тут пробив, то могло б бути дуже і дуже небезпечно. Тим часом Колос будує свою атаку. Удар пробиває. Це Владислав Велетень. Тут вирішив на себе взяти ініціативу. Цікаво, чи сподобалось це рішення Олександру Поздєєву. Велетень тут непогано підбирає м'яч і віддає Дієго. Рикошет, м'яч повз ворота летить. Але яка ж тут помилка? Це, здається, від е, Дениса Кузика. Тут не найкращим чином відрикошетив м'яч так від його голови. Це стало подарунком для суперника. Давай. Цуріков. Болівар готує удар! Удар в площину воріт, але Андрій Кліщук спокійно забирає м'яч до рук. Подобається, що дуже різнопланові рішення може приймати Джованні Болівар. Дуже динамічна робота команди у центрі поля. Підстраховки працюють непогано. Велетень, Велетень! Він вже у штрафному майданчику зупиняється, там підіймає руку. Дієго, удар по воротах. Кліщук, торкнувся він м'яча чи ні? Це питання. Здається, що так. Якщо я правий, це має бути кутовий для Колоса.
Давайте подивимось. Тут прибрав під себе і не завадив Рафаель Бандейра пробити. Так, це сейв. Велетень набирає швидкість на лівому фланзі. Цього разу буде подавати. Виконує подачу. Тут е- Кліщук не з першої спроби м'яч накриває, а Болівар, схоже, порушує правила. Ну, принаймні, біля нього футболіст у чорній формі. Це Понедільник опиняється на газоні. Давайте подивимось, що там було. Ну, зіткнулися вони, не впевнений, що було там порушення правил. Хоча Понедільнику від того не легше йому дісталося. Атака Колоса зараз. Краснічі пробиває по воротах, але не влучає. Ілір Краснічі, гравець національної збірної Косово, завдає удару. Кліщук роздає на горіхи зараз своїм футболістам. Непогано зараз з Дієго обігрався Краснічі і побачив простір і увійшов вже, ну, фактично до чужого штрафного майданчика, так? Демченко. Удар! Ого! Це Максим Третьяков, якщо я так правильно впізнав, це по стилістиці удару, скажу. Відверто орієнтувався. Шансів влучити в такій ситуації було важко. Так, це Третьяков. Дуже непростий насправді удар для Андрія Кліщука. Зверніть увагу на траєкторію, за якою рухається м'яч. Колоса Третьяков виконує подачу. Буде ще одна спроба у Третьякова. Третьяков подає. Дієго і Велетень іде головою пробивати. Тримається зараз за голову Влад Велетень. Він продовжує лежати у чужому штрафному майданчику. Пробити йому не вдалося. Друга подача від Третьякова. Ну, до кінця пішов він, до кінця дограв епізод і Соса, який вибив м'яч ось в попередній в цій ситуації. Демченко. Пас на Дієго. Бразилець. У лівий фланг. <laughs> Чи знову Велетень? І знову удар! Дуже близько до цілі. І справа, і зліва. Велетень тут, Велетень там. Знову ось такий відскок, дуже підступний. Проти Микитишина на Козіка. Понедільник. Непогана розрізна передача на Козіка. У дотик, удар! Дієго вище воріт. Вище воріт пробиває бразилець. Ну і ви знаєте, домашня безгольова серія Колосу у чемпіонаті вже перетнула позначку у двісті п'ятдесят хвилин.
Непогана скидка. І Твердохліб на ударній позиції. Удар! Яка ж заміна від Юрія Вернидуба. Перша ж дія від Єгора Твердохліба. І це забитий м'яч. Супер заміна. Просто неймовірне рішення. Ну і тренерський досвід. Нема куди правди діти. Виходить людина і одразу забезпечує результат. Другий удар по воротах Колоса. І це забитий м'яч для Кривбаса. Чинний бронзовий призер українського чемпіонату виходить вперед, реалізуючи першу свою можливість по перерві. Бандейра, подача. Був дотик, так, здається, від Івана Похалюка. Мені здалося, що він був. І насправді Колос перевершив своє середнє значення по цьому сезону за кількістю ударів по чужих воротах. Виходить зараз Кліщук кулаками. Грає удар! Ого! І добивання! Болівар! Перший м'яч в Україні, перший м'яч в чемпіонаті України забиває двадцятидворічний венесуельський нападник. І насправді от за всі ті попередні поєдинки, в яких він виходив на футбольне поле, напрацював він вже на забитий м'яч. Ну і відзначається зараз суперважливий момент у грі з криворізьким Кривбасом. Орендований Джованні Болівар. Асистент арбітра ВАР Михайло Райда зараз мав роботу і гол верифіковано, гол чистий. Ну ми тепер подивимося повтор, вже розуміючи, що ВАР арбітри там ніякого положення поза грою не знайшли, не огледіли. Велетень, атака лівим флангом Колоса. Натхнений Колос зараз може полетіти вперед. Велетень вирізає подачу. Не дістається до м'яча ані Болівар, ані Дієго, який там другим темпом ішов. Ну і це перший поєдинок у цьому турі, в якому обидві команди, які грають у матчі, відзначаються у воротах одне одного. Удар Велетню вище воріт. Знову нагадую про себе Владислав Велетень, що є іще запал, є ще бажання, є сили.
Який б мав забити Кривбас, то насправді мало б бути більше забитих м'ячів, аніж є насправді. Болівар. Болівар може втекти. Болівар, венесуелець. Змагання у швидкості з Драмбаєвим. Виводить сам себе на ударну позицію, пробиває Болівар. Але те, що ось так інтенсивно Драмбаєв повернувся назад, це у цій ситуації, звісно, заважало. Однозначно заважало Болівару. Іліч зараз не втримав велетня, і велетень виконує подачу. Домбазі. Знову невдале підбирання і знову є удар! Як же небезпечно зараз. Козік чи ні? Так, це Едуард Козік. Його попередній удар завершився сейвом Кліщука, а потім добиванням, яке стало результативним. Е, є у цього футболіста удар поставлений. Ми по цьому сезону це вже бачили. <laughs> Ті щирі емоції, так, від Андрія Засухи. Кожушко на вістрі. Соса грає з акцентом у правий фланг. Передача Соса! Не забиває Даніель Соса. Дуже і дуже реалістичний для взяття воріт момент зараз народжує Кривбас. З дуже вигідної позиції, з лінії фактично воротарського майданчика. А Цуріков супроводжував цей удар. Але удар, це удар в площину воріт, але удар, який бачив Пахолюк, і удар не став для нього якимось сюрпризом. Знову Третьяков. Низом хороша передача. Безбородько. Удар Безбородька! Влучає у рекламний щит, але не у ворота. Хороша атака лівим флангом проходить. Атака, яка завершується черговим ударом. Але не точним ударом. Ну, класно тут прийняв м'яч і зміг пробити Безбородько. Ну і саме в цей момент звучить свисток, який фіксує першу в історію стосунків Колоса і Кривбаса нічию між цими командами. Ну і, власне кажучи, безнічийна серія Кривбаса переривається. Результат цього матчу, думаю, не потішить ані одного, ані іншого тренера.